Їхав з дачі на велосипеді, аж раптом його переїхали трактором. А коли потерпілого знайшли на узбіччі, вже над ранок, серце його було в животі, але билося. Далі були з десяток років надскладних відновлювальних процедур, і вже сьогодні чоловік знову з інвалідного візка пересів на велосипед. Ганна Бока розповість історію надзусиль і наджаги до життя.
Дешево, сердито, просто все заключається в вот этом куске дерева.
Це зараз він просто посеред гаражу так легко робить спеціальну зарядку.
Коли я палець толкаю, задіюються м'язи рук і плечового пояса.
І так скромно згадує, як його рятували з того світу. Володимира Засенка дванадцять років тому на Полтавщині п'яний тракторист переїхав дорогою із дачі. Травми були несумісні з життям, але щоденна праця і віра поставили на ноги. Сьогодні він знову вільно сідає на велосипед, а при ходьбі хіба злегка шкутильгає. Його перший рятівник, хірург Олександр Сотосков, першу операцію робив чотири години і нині згадує, то був унікальний випадок.
Мой ассистент, когда мы зашли в живот, он хотел посмотреть, что в животе, ну как, а потом отдергивает руку и мне говорит, там что-то шевелится. <laughs> Открыли рану, а там в брюшной полости сердце.
Володимир із гордістю веде нас у той самий реабілітаційний центр, де кілька років, день у день, за будь-якої погоди на візку, через силу приїздив на ось такі ж процедури. Згадує, найперше йому тоді хотілося хоч якось стати на ноги.
Оце були перві мої кроки тут, на цьому тренажері.
Сьогодні він з гумором може згадати, як його зневіру та біль тут долали разом усі лікарі.
Чого ж ти не сказала, як, як ти мене ганяла, як ти мене упрошувала?
Вірити і працювати – найголовніше, до чого змушував Володимира і Василь Соловйов, автор унікальної методики лікувальної фізкультури. Тепер він зустрічає учня вдома вже як найкращого друга.
Мы на, с тобой на одну ногу хромаем.
Ні, ми ж з вами як договорилися? Я наліво, ви направо.
Обоє здолали однакову біду. Василь Соловйов під час Другої світової отримав тяжкі поранення, а коли вже й лікарі не давали шансів будь-коли ходити, розробив сам спеціальну зарядку.
Я на, ноги не ходили, я на руках ходил. Над собой самим надо трудиться. Надо поверить в то, что не снова встанет в строй. Вот главное. То, что он об этом думал, то, что я еще э, сколько лет думал встать в строй и быть еще полезным.
Нині ж тренер поважного віку із такою нехитрою палицею починає кожен день.
Благословение прошу у Господа. И пошел. Чтобы телом не стареть, а душою молодеть.
Скільки вам років?
Да я еще ж пацан. <laughs> восемьдесят девять.
Дотримується настанов і учень. На таку фізіотерапію вже просяться навіть чотирилапі вихованці.
Ідуть вправи на витяжку. Мурка. Зараз ми тобі зробимо терапію, і ти підеш. Це вместо утреннього перекура і чашки кофе. Це сюди утречком зайшов. Ну, естественно, утром, конечно, всегда поднимаешь Господа, просишь благословения.
Уже за два роки після травми Володимир осилив і міжнародні змагання на візках. Сьогодні про візок лише спогади. Згадує родина й те, як ще малу Ганусю Володимир, прикутий до коляски, на колінах возив у садок. Дружина ж додає, долати і найтяжчі труднощі краще без жалю.
Заставляла вставати і працювати. <laughs>
Не жаліли?
Не жаліла.
Ганна Бокова, Лариса Тюк, Сергій Шпортило, Т С Н, один плюс один.